Вітаю вас на моєму в'язальному каналі. Сьогодні зв'яжемо ще одні шкарпетки, на прикладі яких ми навчимося набирати петлі нормандським способом із зубчиками. Зв'яжемо укріплену задню стінку п'яти. Поворотна стінка буде голландська, квадратна. Клин цього разу класичний. І ось такий варіант мисочку. Ниточка у мене ось така, тут в ста грамах двісті метрів. І спиці у мене кругові на лісці номер три з половиною. Будемо в'язати цього разу способом Magic Loop. В'яжемо зразок, щоб визначити свою щільність в'язання. Як в'язати цей простий візерунок є в окремому відео. Посилання в описі залишу. Свою щільність множимо на обхват стопи і визначаємо кількість петель, яку нам необхідно набрати. Кількість має бути кратною чотирьом. У мене це сорок петель. Після того, як визначились із кількістю, починаємо набирати петлі. Зараз покажу один із цікавих еластичних варіантів набору петель. Це нормандський набір із зубчиками. Беремо подвійний кінець нитки. Одинарну від клубка кладу на вказівний палець, а подвійною обкручую таким чином великий палець. І кінчики затискаємо іншими пальцями. Робимо першу петлю. Спицю заводимо знизу вверх у петлю на великому пальці. Підхоплюємо нитку з вказівного, виводимо її у петлю і затягуємо нитки на спиці. Короткий кінчик нитки тримаємо у правій руці біля спиці, щоб він нам не заважав. Одинарну нитку кладемо на вказівний, подвійною ниткою обкручуємо великий палець двічі, таким чином, щоб нитка від спиці лежала ближче до нас відносно великого пальця. Спицю заводимо під усі ниточки на великому пальці знизу вверх. Підхоплюємо з вказівного і витягуємо у петлю. Затягуємо нитки. Далі робимо накид. Спицю заводимо за нитку і підхоплюємо її рухом до себе. Ось таким чином має лежати нитка на спиці. Далі знову повторюємо ці дії. Два рази обкручуємо великий палець. Спицю заводимо знизу вверх під ниточки, підхоплюємо з вказівного, виводимо у петлю і затягуємо. Знову робимо накид рухом до себе. Повторюємо ці дії, набираючи необхідну кількість петель. Останню петлю пров'язуємо як звичайну.
при класичному наборі. Я набрала сорок одну петлю. Спускаємо петлі на ліску, ділимо навпіл, витягуємо ліску і повертаємо петлі на спиці. Витягуємо дальню спицю, якою будемо пров'язувати петлі на ближній спиці. Першу петлю перезнімаємо на спицю і протягуємо до останньої петлі. Починаємо в'язати з другої. Петлі з вузликом пров'язуємо лицьовими, накиди пров'язуємо виворітними. Пров'язуємо петлі цієї спиці, чергуючи одну лицьову, одну виворітну. Далі петлі підтягуємо на спицю, повертаємо, витягуємо дальню спицю і пров'язуємо нею петлі наступної спиці. В'яжемо до останніх двох петель. І тут нам потрібно одну петлю накинути на іншу і пров'язати цю останню петлю. На спицях має бути однакова кількість петель. Далі в'яжемо по колу усі петлі по малюнку резинкою один на один. Яку петлю бачимо, такою і пров'язуємо. Ось такий край у нас виходить. Далі в'яжемо резинку на бажану висоту. Пров'язавши резинку, у мене на висоту приблизно чотири з половиною сантиметри, переходимо на в'язання основного візерунку і в'яжемо на бажану висоту до початку п'яти. Як в'язати цей візерунок є в окремому відео. Ви мали зв'язати зразочок по ньому і вже добре запам'ятати, тому що схема досить проста і легка. Пров'язавши основним візерунком паголинок, я пров'язала на висоту приблизно одинадцять-дванадцять сантиметрів, починаємо в'язати п'ятку. Спочатку зв'яжемо задню стінку. Далі будемо в'язати петлі лише однієї спиці поворотними рядами. Задня стінка у нас укріплена. Показую варіант, який називається око куропатки. Перший ряд в'яжемо так. Кромочну знімаємо, одна лицьова, одну петлю знімаємо, ниточка за роботою. Знову одна лицьова, одну знімаємо. І так чергуємо, в'яжемо до кінця спиці, остання петля кромочна, в'язання повертаємо і в'яжемо виворітний ряд. Другий ряд і усі парні ряди, тобто усі виворітні ряди, пров'язуємо виворітними петлями.
Третій ряд. Кромочну знімаємо. У першому ряду першу петлю ми пров'язували лицьовою, а другу знімали. Тепер навпаки, першу знімаємо, не пров'язуючи, а другу в'яжемо лицьовою. Наступну знімаємо, далі лицьова. Так чергуємо до кінця ряду. Четвертий ряд – усі виворітні петлі. І далі повторюємо з першого ряду. В'яжемо таким чином на необхідну висоту п'яти. У мене це сім з половиною сантиметрів. Ось такий виходить візерунок, який і укріплює нашу задню частину п'яти. Продовжуємо в'язати п'ятку. Ми зв'язали задню її стінку. Тепер будемо в'язати поворотну частину. Цього разу це голландська або квадратна. Ділимо петлі спиці на три частини. Якщо є залишок, робимо так. Якщо п'ятка вузенька, на середню частину залишаємо менше петель. На моєму прикладі це буде так. сім по боках і шість посередині. Якщо п'ятка широка, на середню частину більше петель. Ті ж двадцять петель розподіляємо так. шість по боках і вісім посередині. Я розподіляю як у другому варіанті. Виділяю маркерами по краях по шість петель. Краще починати зменшувати петлі з виворітного ряду, тому цей лицьовий я просто пров'язую лицьовими петлями. Тепер з виворітної сторони пров'язуємо петлі, не дов'язуючи одну петлю до другого маркеру. В'яжемо виворітними петлями. І тепер маркер знімаємо і дві петлі пров'язуємо разом виворітною. Роботу повертаємо. Знімаємо першу петлю і в'яжемо до наступного маркеру, не дов'язуючи одну петлю. Маркер також знімаємо і пров'язуємо дві петлі разом з наклоном вліво. Повертаємо, першу петлю знімаємо і далі орієнтуємось по отворах. Їх досить добре видно. В'яжемо до отвору, не дов'язуючи одну петлю. І далі дві петлі, тобто одну до отвору і одну після, в'яжемо разом. Повертаємо і далі в'яжемо по такому принципу, поки у нас на спиці не залишаться лише петлі середньої частини. Ось така класична квадратна п'яточка має у нас вийти.
Після того, як вив'язали п'ятку, нам потрібно по краях задньої стінки набрати петлі, для того, щоб в'язати далі по колу. Будемо в'язати класичний клин підйомом. Починаємо з підкромочних набирати петлі на спицю. Цього разу набираю з петель, які утворюються на стику кромочних. Набираємо на спицю петлі, як вам зручно. Зараз неважливо, як розташовані петлі на якій спиці. Потім розподілимо так, як потрібно. Можна витягнути спицю і продовжити набирати, якщо так зручніше. В кінці, коли кромочні закінчились, можна добрати ще одну-дві петлі з полотна, щоб не було дірочок. Далі петлі візерунку продовжуємо в'язати по схемі. Доходимо до наступної сторони, де також набираємо по краю нові петлі. Не забуваємо про додаткові петлі, щоб не було дірочок. Набрали усі петлі, п'яточку ділимо навпіл, витягуємо ліску, пров'язуємо ці чотири петлі, це буде початок ряду надалі, і вираховуємо середину з протилежного боку. Витягуємо ліску, на двох спицях у нас має бути однакова кількість петель. Далі потрібно відмітити маркерами місця, де ми будемо робити убавки, вив'язуючи клин. Рахуємо петлі передньої частини, де у нас візерунок, і відділяємо їх маркерами з однієї сторони і так само з іншої. У мене це по десять петель. Починаємо в'язати перший ряд. Тут, поки вив'язуємо клин, у нас ідуть усі лицьові петлі, а на верхній частині шкарпетки продовжуємо в'язати візерунок по схемі. В'яжемо до маркеру, не дов'язуючи три петлі. І тут дві петлі пров'язуємо разом лицьовою з наклоном вправо. Наступну одну петлю, маркер перезнімаємо і далі в'яжемо другий ряд візерунку. Переходимо на другу спицю, в'яжемо десять петель візерунку, маркер перезнімаємо. Тут після маркеру одну петлю пров'язуємо лицьовою, а наступні дві разом з наклоном вліво. Петлі розвертаємо і пров'язуємо за задню стінку. В'яжемо лицьовими до кінця спиці. Дов'язали. Наступний ряд просто по колу без убавок. І далі в'яжемо, зменшуючи петлі через один ряд, так само, як і в першому ряду. Зменшуємо до тих пір, поки на спицях у нас не залишиться початкова кількість петель. У мене це сорок петель.
Ось такий класичний клин у нас має вийти. Далі в'яжемо по колу візерунком усі петлі на необхідну довжину до кінця мізинчика. У мене це десь буде двадцять один — двадцять два сантиметри. Пров'язавши стопу на необхідну довжину, переходимо до останньої частини шкарпетки. Будемо в'язати мисок. Показую один із варіантів вив'язування цієї частини. Петлі у мене розташовані на спицях таким чином. Нижня частина стопи на одній спиці, а верхня на іншій. Петлі кожної спиці ділимо на три частини і виділяємо маркерами. У мене є залишок, тому я додаю його до середньої частини. Тобто виділяю по шість петель по боках і вісім посередині. Так само, як і на п'яточці. На іншій спиці точно так само. В'яжемо перший ряд. Далі в'яжемо лише лицьовими. Пров'язуємо до першого маркеру, не дов'язуючи одну петлю. Коли залишається одна петля до маркеру, маркер перезнімаємо на праву спицю і пров'язуємо дві петлі разом з наклоном вправо. Пров'язуємо далі петлі лицьовими до наступного маркеру, не дов'язуючи одну петлю. Маркер знімаємо. Спочатку робимо убавку, пров'язуючи дві петлі разом з наклоном вліво, і повертаємо маркер на спицю. Дов'язуємо до кінця спиці. І на наступній спиці точно так само. В'яжемо лицьові, не дов'язуємо одну петлю до маркеру, маркер перезнімаємо на праву спицю, дві петлі разом з наклоном вправо, далі лицьові до однієї петлі до наступного маркеру, маркер знімаємо, дві петлі з наклоном вліво, маркер одягаємо і лицьові до кінця. Ось і весь принцип зменшення петель такого виду мисочка. Далі зменшуємо петлі через один ряд. Зараз наступний ряд усі лицьові без убавок. Зменшимо до тих пір, поки на спицях не залишаться середні петлі. Далі зшиваємо їх швом петля в петлю за допомогою голки. Хвостики ховаємо і шкарпетка готова. Другу в'яжемо точно так само.